Для мене нещодавно стало відкриттям, скільки відьом є і працюють в Києві, у Львові, в Житомирі.
О, ну це да, це да.
Я не думав, що сьогодні ерудовані, розумні ніби люди, віруючі, давайте навіть люди, то в загальному візьмемо, так? Вони звертаються до ворожіння. І це сьогодні вже молоді дівчата, розумієте, в Тіктоці, в прямих ефірах розкидають якісь карти, говорять якісь речі, записують на консультацію, і це на повному серйозі. Люди їдуть за 650 кілометрів, я таке чув, знаю таких людей, для того, щоб поспілкуватися в Києві. Сьогодні просто легко маніпулювати слабкими людьми. А ми маємо творити сильних людей. Чому я так кажу? Бо я тішуся тому, що тут, у Карпатах, особисто я навіть після ефіру так помічав, і ми спілкувалися на цю тему так поверхньо з отцем Іваном Рибаруком, парохом у селі Криворівня, теж відомий священик, я думаю.
Легендарна персона, так, легендарна.
100%, 100%. Прекрасна людина, неймовірний священник, чудовий духівник і людина на своєму місці. Воно є, але набагато менше, ніж є. От просто локально комусь десь попадається історія, і вони її форсять, роздувають. Але в середньому вже менше, чим, наприклад, було декілька років тому. Але що обідно, що люди їдуть уже за 3-9 земель, сотні кілометрів долають для того, щоб послухати від людей, які мають харизму, які знають трішки психології людини, продаючи їм, по суті, повітря і порожні слова. Ми повинні все-таки йти за Господом, ставити Бога на перше місце. Ну і того треба будувати сильну церкву, реальну церкву, не віртуальну церкву.